У День захисника України, 14 жовтня, ми хочемо віддати данину повагу всім чоловікам та жінкам,
які відстоюють незалежність українського народу та суверенітет української держави.
Ви втілюєте мужність, силу та героїзм захисників рідної землі в нелегкі для України часи.
Нехай же ваша сила буде завжди заснована на любові.
Завжди сміливими, мудрими і добрими, які вміють надійно тримати зброю в руках. І щастя своїх рідних.
Нехай удома на вас завжди чекають. Ви наша гордість і честь.
Вітаємо вас з Днем захисника!
І подяка хлопцям молодим, солдатам, що строкову службу чесно прийняли, як Бог почесно.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їм чесній службі живемо у мирі дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Вона Ліля і любов, вам долітав до лілі долі. Ви ногу дололь до валого пологу, ви добили милі перемогу.
Сили Україні, слава, гордість весь країні, захищаємо ми свободу, служить рідному народу.
Вітаю вас з Днем Захисника України. Бажаю вам сили, витримки, терпіння і скорішого повернення додому. Божого благословіння вам і мирного неба над головою.
Я хочу привітати ЗСУ із перемогами в битвах і побажати перемоги у війні.
Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою любувався завжди ти. Будь сміливим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Щиро і сердечно хочу привітати вас з Днем захисника України, свято, що увібрало в себе багаті козацькі традиції. Це світле свято бажаю вам родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпної енергії та миру.
Від імені українського народу вдячна кожному захиснику за героїзм і справжній бойовий дух.
Шановні наші захисники, ви справжні чоловіки, і ми пишаємося, що в українській армії є такі люди, як ви. Щастя, здоров'я, тиші й миру вам, дорогі наші захисники, спасибі вам за те, що ви є у нас.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покром Божа матір тебе хай огортає.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашій країні державі злий не позарився враг. Будь мужній та достойний, ти слави своїх батьків, відважний в країні воїна, нащадку славних козаків.
Святкове славне свято, це свято чоловіче, твоє це свято. Брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому не зміг. Для перемоги все зробить зумій у цей важкий для України час. Ти вийшли за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Шановні захисники, я хочу вам подякувати за те, що ви захищаєте нашу батьківщину. І я хочу побажати вам, щоб ви скоріше повернулися додому. Слава Україні!
Дорогі наші, вітаю вас з Днем захисника України. Так, ми віримо, що ви здолаєте ворога і повернемося додому живими. Із перемогою, із вірою, в мирне майбутнє, удачі вам, щастя і козацького здоров'я!
Сьогодні свято мужності, хоробрості, сили і відваги. Шановні чоловіки, хлопчики, дозвольте нам від імені всіх жінок та дівчат привітати вас зі святом справжніх чоловіків, Днем захисника України.
Звання високий чоловік і захисник людського роду.
Несіть ви гордо з віку у віки, славні мужі мого народу.
Захисник наша слава, захисник наша хоробрість, ти надія держави і легенда хоробрість.
Вклоняємось захисникам доземно, як рідній хатині, з далеких доріг, як хлібу, що матінка чемної
Гостинно кладемо на вкраїнський рушник.
Благословена і радісна година безсмертна буде в пам'яті віків, адже сьогодні славить вся країна своїх синів, батьків, чоловіків.
Ви, наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках.
Спасибі вам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви наш надійний тил. Кожен із вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави.
Сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості. Нехай мир стане реальністю. Слава Україні!
Ти отам у вогні серед поля, серед з'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам лиш тримайся, живи.
Ніч обіймає тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиває росою, тільки чуєш, тримайся, живи.
Глянь на обрій, сонце і світло, глянь на обрій, майже весна. Одне листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя.
Тебе ангел схилить, обійняв тебе міцно крилами. Знає він, ти сьогодні молись, щоб не було страшної війни.
Щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг.
Знай, там буде Господь з тобою, ти повернешся скоро з війни. Там буде мир, дорогий, там буде воля. Чуєш, тримайся, живи.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.